Шановне панство, який сьогодні бочок? М'ясний чи не м'ясний? Нарешті, скучили за мною. Є в нас м'ясний кабанейро, але побачимо, чи буде з нього м'ясний бочок. Відділяємо від філейної частини, зачищаємо, відрізаємо нелюбимі наші цицючки, ось так легесенько. Чикс. І нарізаємо на смужки розміром в два ребра. Бочок невеликий, того один такий шматочок буде до кілограма, грам, можливо, 800. Зараз декілька штук наріжу і вже показую вам, який у нас сьогодні бочок. Подивіться, яка краса. М'яснющий, як на мене, височезний. Ось такий бочок найбільше полюбляють наші клієнти. Гарний, м'ясний в міру, височезний. Подивіться. Ось це гарнющий бекон, я б навіть назвав. Ціна такого бочка на сьогодні 215 гривень за кілограм. За моєї відсутності ціни не змінилися. Отож, можете приходити і купувати. Чекаємо на вас. Гарного дня!